Якщо у вас при друкові виникають отакі ось повздовжні полоси на папері, це означає, що у вас забруднені ролики в принтері. Почистити їх досить легко, зараз я покажу, як це зробити. Відкрили ми кришку принтера. Отут у нас є один єдиний гвинтик, який тримає пластину з роликами. Викручуємо його. І достаємо пластину. Вона кріпиться лише на один гвинтик, з цього боку просто вставлена в паз. Дістали пластину і промиваємо. Промиваємо таким чином під звичайною проточною водою. Промили до чистої води, щоб ніяких забруднень у нас не було. Трішки струсили і залишили на кілька годин, щоб просохло. Тепер ставимо на місце. Вставляємо спочатку з лівого боку, ось сюди в пази. Бачите, так. І з правого боку просто опускаємо вниз і суміщаємо отвір. І закручуємо наш один єдиний гвинтик. Все, на цьому очистка завершена.